Тиждень, що минув, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся тижневий дайджест «Власне» на каналі тро_медіа. І з вами Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що власне відбувається і що це означає. Але перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на канал тро_медіа, поставте лайк, так само підписуйтеся на канали Тараса Березовця і на мій канал Олександра Мусієнка. І не забувайте про ваші коментарі з тих тем, які ми сьогодні обговоримо, тому що нам так само важливо знати вашу думку. І сьогодні в програмі поговоримо про замах на Дональда Трампа, що це означає, хто за цим стоїть і як це вплине на подальші політичні події в Сполучених Штатах.
Найважливіше про результати ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні.
Так само обговоримо терористичні ракетні удари Росії по території України, Київ, удари по дітях, що це означає і до чого призведе черговий виток ескалації, та чи знайдеться рішучість у Заходу покарати цього злочинного маньяка.
Фейк тижня. Прес-алкаше російського ем зе ес Захарова офіційно заявляє про загрозу дніпровським гідротехнічним спорудам від, увага, зе ес у. Про все це дивіться далі у нашій програмі. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, на Ютубі та Фейсбуці. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися і натискати на дзвіночок, аби не пропустити чергове важливе відео. Також підписуйтеся на соціальні сторінки Олександра Мусієнка і Тараса Березовця. Замах на сорок п'ятого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який стався у крихітному містечку Батлер, що у штаті Пенсильванія на східному узбережжі США, сколихнув не тільки Америку, але й увесь світ. Я звернув в першу чергу увагу на цікаві паралелі. Як ти знаєш, Голлівуд завжди полюбляє знімати якісь фільми, стрічки, які є багато в чому пророчими. До речі, чимало хто звернув увагу на знаменитий мультсеріал «Сімпсони», який відомий своїми прогнозами в стилі Касандри. Цього разу спеціально знайшли серію, в якій було пророцтво стосовно смерті Трампа. Були написані роки його життя і рік смерті тисяча, перепрошую, і рік його смерті дві тисячі двадцять четвертий. Це пророцтво не виконано. Ну, принаймні поки що, до кінця двадцять четвертого року є ще півроку. Але, крім того, що цей замах об'єднав не тільки американських, але й всіх світових політиків в засудженні цього жахливого злочину, треба звернути увагу на те, хто не коментував, власне, цей замах, а не коментував його диктатор Владимир Путін, про що повідомив його говорящий рот Дмитрій Пєсков. Сказав, що президент Путін про все знає, але коментарів з його боку не буде і дзвінка Дональду Трампу теж не буде. Е, цікаво, це збіг чи все ж таки за цим слід шукати щось більше конспірологічне?
<laughs> Знаєш, ти коли сказав про те, що Путін в курсі, я згадав таке, я не дуже люблю анекдоти, але я не зміг цього не згадати про Брежнєва, коли йому сказали «Христос воскрес». І я вже в курсі. Так і Путін, в принципі.
Ні, та було, мені вже доповіли.
Мені вже доповіли, мені вже доложили. Так і тут, в принципі, Путін <laughs> просто в курсі, ну, как би, ну да, проінформували його все-таки про те, що відбулося. Ну, я думаю, яке моє було перше враження? Я взагалі одразу ж почав розуміти, що зараз підуть теорії змов. До речі, лідери, які відреагували, цікава позиція Фіцо була, прем'єр-міністра Словаччини, тому що він так натякнув, що політичні опоненти начебто вони не сприймають, порівняв з замахом на себе, і тоді там він хотів заплести це таким чином, ну начебто, що це могло бути вигідно Байдену і демократам. Там так не прямо, але завуальовано, це він цим хотів сказати. Я одразу побачив і запитав навіть себе аудиторію на каналі на Ютубі. Кажу, скажіть, а що ви думаєте? І багато повідомлень прийшло про те, що це інсценуація, про те, що це вигідно Трампу. І найбільше, що мені сподобалось. А ви бачили, як Трамп, значить, з кулаком все? Так вибачте, а що ви хотіли? Трамп зорієнтувався, він побачив, що він живий, тут купа фотографів, люди з телефонами. Йому треба показати впевненість, зрештою, нічого собі, в нього медійний досвід, в нього драматургія і в нього великий досвід в політиці.
І в шоу-бізнес.
І, звичайно, перебування на арені в центрі уваги і себе подати. Талант до цього в нього є. А як йому треба було вчинити? Ну і, звичайно, він подав, і ця світлина вже війде в історію. Дуже вдалий кадр, особливо ракурс, коли його взяли знизу, і ось цей американський прапор над ним, воно дуже класно вийшло. І що це інсценуація, як так могло статися? Насправді, я теж різні версії розбираю, і фактори, до речі, зовнішніх впливів, тому що Байден, коли звернувся з промовою, він сказав, що ми вивчаємо мотиви цієї людини, яка вчинила і здійснила ці постріли. Тобто, що, на що я звернув увагу, якщо це все так ясно, якщо це якийсь кілер-одинак, терорист-одинак, фанатик, хвора людина, неважливо, але він планував це, він точно мав залишити щось. Ну, тобто, якийсь архівний так, запис, якийсь, ну, щось, що-небудь він мав залишити послання, тому що це хвилина для нього, в його розумінні, це хвилина слави.
По собі. Так, а вже ж.
Він на арені тут і все, востаннє в житті, тому що все, він вже не зможе. Цього нема. Значить, зовнішні сили. Я одразу, якщо тільки в мене конспірологічний одна, один сценарій, я шукаю, кому вигідно. І якщо ми говоримо, кому вигідно, от як, як складається ситуація? Невідомо остаточно, буде Байден кандидатом в президенти чи не буде. Можливо, буде. А можливо і ні, тому що йдуть спори досі. Начебто більшість за, але є спонсори, які проти.
Ситуація з ним тепер Трамп. Уявімо собі, що Трампа би вбили. І замах був е, виконаний, досягнута ціль. Тут Байден не вирішена роль, республіканцям міняти кандидата, все змінювати. Америка точно йде виключно в себе, йде в конкретну ізоляцію, йде зі світової арени. Кому вигідно поглиблення кризи абсолютно до, ледь не до паростків громадянської війни в США?
Ну, хто найбільше зловтішався цим одразу після цієї спроби замаху? Це були росіяни.
Абсолютно.
Ну і цікаво те, що вони традиційно завжди спробували покласти відповідальність на українців. Ну, крім кількох маргіналів, мейнстрімом пройшло по російських телеграм-каналах фотографії з російськими снарядами, на яких написи, перепрошую, тут можна запікати, за Трампа ответите, значить, українцям за Трампа. Зрозуміло, що цей наратив, ну, не прижився, він не міг, звісно, прижитися, але треба погодитися з президентом Байденом, що занадто робити передчасні висновки, треба дочекатися результатів розслідування, яке буде проводити Ф Б Р. До речі, Ф Б Р разом з секретною службою відповідала в тому числі за безпеку Дональда Трампа. Те, що не все було гаразд з організацією цього заходу з точки зору безпеки, це абсолютно очевидно. Так само, як всі погоджуються з тим, що цей замах грає на руку шансам Трампа обратися. Хоча жодних, скажімо так, свідчень на користь того, що він якимось чином міг знати чи бути зацікавленим в цьому замаху, нема. Це виключна конспірологія, ми її не підтримуємо. От, але об'єктивно, що цей замах грає на збільшення шансів сорок п'ятого президента знову посісти місце в Білому домі. Певен, що це розуміє і президент Байден на тлі закликів американських сенаторів і конгресменів до справедливого розслідування, до якого хоче долучитись, до речі, Конгрес. Слід зрозуміти, що республіканці будуть використовувати цю тему, і цей замах буде однією з ключових тем нинішньої передвиборчої кампанії. Ну, для нас важливо, щоб все закінчилося, це розслідування до моменту виборів, щоб були розставлені всі крапки над «і», було визначено, чи це був справді акт відчаю одинака, чи за цим стоїть щось більше.
А стояти може.
Може, може.
Причому да. У Вашингтоні завершився ювілейний саміт НАТО, де була українська делегація на чолі з президентом України Зеленським. Для нас цей саміт завершився підсумковою декларацією, де чітко зазначено про незворотність шляху України до НАТО. Так само було зафіксовано сума у сорок мільярдів євро пакету підтримки для України, а так само про створення у Вісбадені Центру координації командування і те, що НАТО відправить до Києва спеціального представника. Так само саміт завершився домовленостями про постачання зброї, системи П П О, щонайменше п'ять, які здатні перехоплювати балістику, і десятки, як сказав президент Байден, систем тактичного рівня протягом наступних місяців.
Тарасе, що ти думаєш з приводу цього саміту? Чи були розчаровані і будуть розчаровані в Києві більше от саме український народ, військові, можливо, чи все ж таки більше позитиву в тому, що відбулося? І чи взагалі варто було щось очікувати більшого, ніж є наразі?
Яку відповідь ти очікуєш? Чесно чи надихаючу?
А, надихаючи чесно.
Надихаючу, чесно, добре.
<laughs>
Е, ти знаєш, от я, е, наскільки себе пам'ятаю, як експерт я займався питаннями розширення НАТО. І це починалося ще в дев'яностих роках, коли ми писали доповідні для тодішнього президента Леоніда Кучми. Я тоді працював в Раді нацбезпеки. І я от всі ці формулювання, значить, шосе, потім міст, потім естакада, тунель, далі буде зоряний шлях, я не знаю. Розумієш, НАТО кожного разу знаходить надихаючі формулювання. Це прекрасно, ми це вітаємо. Але конкретика. Де конкретика? Ми бачимо рух України до НАТО, але НАТО, в свою чергу, має рухатися до України, погодься з цим. Коли ми бачимо прийняття Фінляндії і Швеції за період менше, ніж двома самітами, між Вільнюським і Вашингтонським, це прекрасний приклад. Зрозуміло, що ми його не можемо повторити, ми знаходимося в стані війни. Але нам би хотілося, щоб НАТО так само ставилося не просто до прагнень України і очікувань від України, але й розуміло і враховувало українську специфіку. Тому, як саме заявив представник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі, він сказав, що Збройні сили України сьогодні є найефективнішими в Європі. Він прямо так і сказав, в Європі. Тобто серед всіх європейських союзників НАТО американська адміністрація сьогодні оцінює, що готовність Збройних сил України є найвищою. Це не просто комплімент. Це, по суті, визнання, констатація того, що цей компонент є незамінним і незворотнім, вже користуючись логікою, для самої НАТО. Тому на Вашингтонському саміті, очевидно, того прориву, який би ми хотіли, не сталося, і про це чесно заявив президент. Але важливо, щоб ми відчували інерцію цього руху. Розумієш, не просто слова, а щоб ми бачили, що від Вільнюського саміту ми просунулись до Вашингтонського, від Вашингтонського до наступного і далі, далі. Повинен бути прогрес. Тобто люди, люди, я маю на увазі в Україні, вони повинні відчувати не тільки декларації, але й процес того, що ми справді наближаємось до НАТО, а НАТО наближається до України.
Але тут треба зазначити, що якраз Альянс зазначив в підсумковому документі про те, що прогрес від Вільнюського саміту до Вашингтонського він помітний і відзначив Україну. Це дуже приємно, до речі, тому що дуже часто нам дорікають наші партнери, що ви забуваєте про реформи тут. І ті питання, які зрештою є, а вони про нам будуть про них говорити. І тут теж питання, от погодься, ти говориш про те, що багато років займалися ми, але, на жаль, нас теж, теж хитало в різні сторони. Це по-різному можна обговорювати. Нас хитало і Багато, з багатовекторності, потім до НАТО, а потім нас хитало до позаблоковості в часи Януковича, потім знову ж таки ми засвідчили курс. Це теж є питання. І те, що зараз НАТО засвідчує, що ми маємо прогрес, як на мене, це важливо. І друге, що мене дуже часто дивує, коли я чую в нашому експертному обговоренні чи в інших колах, коли ми говоримо про те, що це вже мало статися. Але ми повинні відверто сказати, що поки війна не завершиться і поки це не буде зафіксовано, і це, до речі, теж питання, як ми фіксуємо для НАТО? Ми фіксуємо як? А, таким чином, що це має бути документ, коли Росія підписує, так таким чином Росія має погодитись. В тій чи іншій формі вона має погодитися, що Україна приєднується до НАТО, чи нам Росія не потрібна, і ми зафіксуємо цей стан інакше. І отут, коли я чую зараз дуже багато обговорень, про те, що от Україну, Україні не дають згоду на розгляд заявки, там, не, ми не стаємо ближче. Я це не дуже, скажімо так, добре сприймаю. Чому? Тому що давайте слідувати логіці. Якщо говорить президент про те, що ми не вступимо в НАТО до кінця війни, і це ми розуміємо, то щодо чого ми завищуємо очікування і щодо чого вони не виправдовуються, війна ж не завершилась. Інше питання, що зміцнювати співпрацю з Альянсом потрібно, використати наповну, витиснути все, що ми можемо, ми маємо. Цей саміт, я думаю, українська делегація витиснула все, що могла. Ну, все, що можна було зараз в цих реаліях. Далі побачимо, але треба сказати, що, як мені видається, ми все ж таки цим шляхом ідемо. Він дуже складний для нас. Я не знаю, наскільки це буде впливати на настрої. Я собі уявляю українську перемогу. І що скажуть люди, може вони скажуть, що так нехай тепер НАТО до нас звернеться, нас попросять. Не знаю, побачимо. Але зараз цієї співпраці треба витиснути якомога більше. Але у нас дуже часто чому, чомусь схиляє до того, що ось НАТО нам винно, а НАТО нам не дало. Але в мене виникає запитання, а які документи порушив Північно-Атлантичний альянс зобов'язуючого характеру по відношенню надання військової допомоги Україні? Хіба такі є?
Ні, ну цього не було.
Таких нема.
Саме таких не було ні в Хартії про стратегічне партнерство. Мене інше зацікавило, знаєш, як людина, яка любить історію, перед самим Вашингтонським самітом були оприлюднені архівні документи адміністрації ще Білла Клінтона. Виявляється, що вже тоді адміністрація тодішнього президента Бориса Єльцина вимагала від НАТО гарантій письмових або усних навіть, що Україну з жодних умов в альянс не приймуть. Цікаво, чому їх вирішили оприлюднити саме зараз. Але це факт розкриває нам іншу неприємну сторону, що часто наші партнери не розкривають нам сенсу і змісту своїх закулісних домовленостей з Росією. Так, був романтичний період, треба визнати, відносинах з Росією. Росія навіть говорила про можливий вступ до НАТО. Це було. Але важливо інше. Україна ж мала тоді вже інший характер особливих відносин з США, була комісія Кучма-Гор створена.
Наші партнери нас не повідомили, що росіяни, виявляється, висували такі таємні вимоги. І вони обговорювалися, більше того, не просто висували, вони обговорювалися. І кожного разу ми потім про ці домовленості дізнаємось уже постфактум. Тому давайте говорити, що якщо ми говоримо про партнерство, то більше стратегічно, давайте говорити між собою чесним, чесною мовою і говорити, що от ми з вами плануємо щось, а в цей час за вашою спиною там хтось з ваших сусідів домовляється з нами про інше. От виявляється, аж майже через тридцять років ця правда зараз стала відомою.
Але так більше, я думаю, не буде, тому що суб'єктність України доведена.
Ну, це романтизм, це романтизм.
А не, а не вийде, не вийде.
Не згоден, не згоден.
От дивись,
Я думаю, що цинізм завжди присутній. І буде.
є, але тепер, але дивись, от окей, чесна розмова, чесна дискусія, а вона дуже подобається. От якщо говорити чесно, от зараз Україну в НАТО не приймуть, НАТО не готове. І ми все рівно хочемо, от я не кажу не про нас, я кажу, от я бачу реакцію людей, все, а ми все рівно політиків хочемо нібито переступити, ось це відкинути, що не готове. І для нас це неприємно. Це правда, але вона неприємна. Ми кажемо, ні-ні-ні, ну ви ж можете зробити більше, все ж таки давайте. Так от це теж повернення до реальності. Прагматизм, відвертість.
Питання, хто до кого до реальності повертає. У мене враження таке, що ми повертаємо наших партнерів більше. Знаєш, що в нас вже романтизму не залишилось. Пам'ятаєш, як герой одного фільму казав, романтизму немає, у нас вже він закінчився. А у наших е, партнерів чи романтизм, чи віра, от вони багато в чому залишаються наївними. Оце, знаєш, як в старому радянському анекдоті про Чапаєва, який почав, пішов в лондонський клуб і почав вигравати постійно в брідж, тому що він казав, що от у мене двадцять одне, двадцять одне очко, а джентльмени вірять на слово. А от це та ситуація, коли треба забути про це правило і не вірити на слово, а почати перевіряти. восьмого липня Росія здійснила черговий воєнний злочин. Обстріляла всесвітньо відому дитячу лікарню у Києві Охматдит. Вже наступного дня Україна вимагала і зібрала позачергове засідання Радбезу ООН. Там, як відомо, російський дипломат Василій Небензя знову виконав традиційну для себе клоунаду, яка завершилася, як відомо, прийняттям з нагоди початку російського президентства в Радбезі саме від першого липня, де частували, зокрема, котлетою по-київськи. Це виглядало не просто як блюзнірство, це виглядало відверто як знущання, тим більше та отака, знаєш, ухмилочка, з якою Небензя запрошував всіх прийняти російське частування, так сказати, отметить з розмахом широкої російської душі, а що відзначати найголовніше. Ну і традиційно для себе російська дипломатія, не гребуючи, використовувала фейки. Найбільш відомим цього разу Василій Небензя запам'ятався тим, що він показував ку ар код на анонімний телеграм-канал, на якому, мовляв, містилися неспростовні докази того, що на Охматдит впала не російська ракета Ха сто один, а ракета української системи Пе Пе О.
Е, ну, зрозуміло, що російські аргументи, російський цинізм – це вже нічого нового, вони вже нікого не дивують. Найголовніше питання pourquoi pas французькою. Навіщо? Навіщо це було робити саме таким чином починати російське президентство в Радбезі? Ти маєш відповідь?
Знаєш, я, у мене одразу були аналогії із ем ейч сімнадцять. Скільки версій було про те, що це був український літак спочатку, потім про те, що це була ракета українського буку, потім про те, що цей бук їхав з Грузії, а до цього він з Тернопільщини був переданий туди. Маса фейків. Цього разу навіть фото, які вони показали, начебто, що це ракета до системи NASAMS, вони настільки змонтовані, що фахівці зразу сказали, що це дуже примітивний фотошоп. І у мене запитання, що російській агентурі платити там перестало нормально, чи вони просто халтурять те, що вони не можуть намалювати навіть, сфальсифікувати нормально.
Ні, ні, вони, вони ж тепер замість агентури використовують ШИ, штучний інтелект, який домалював, значить, цю ракету просто, ну, зекономили.
А, ну от, домалював, да, да, да. Да, але от те, що Росія зробила, а, і те, що вони вчинили, я думаю, що мета, яку ворог переслідував у цьому випадку, це спробувати деморалізувати і розхитати єдність українського суспільства. Як і будь-який терористичний акт, він має на меті не тільки спричинити певну кількість жертв і вбити людей, мирних, на жаль, а має на меті спричинити, ну, скажімо так, і психологічний стан, певний залякування, хаосу. На жаль, треба визнати, що ось ці історії з окремими блогерами, які одразу почали публікувати про те, що давай домовимося і так далі, не можна буде, ще з одним діячем, який поїхав за кордон і звідти вже говорив про те, що і далі полетять на лікарні, тому треба домовлятися і так далі, свідчить про те, що якась координація бодай могла бути фактично між тим, що відбувалося. І це от на це розраховано. А ще один момент. От, е, я от все чекав, як відреагує Моді, індійський прем'єр-міністр, прем'єр-міністр Індії. Він же приїхав день, коли Путін либився і усміхався, коли ракети летіли по Охматдиту, а він за результатами практично нічого не сказав. Так, він сказав, погано, коли гинуть діти. Я теж можу це сказати. Але він не сказав, від чиєї вини і чиїх рук справа те, що гинуть українські діти. Треба назвати було. І, відповідно, ось, ось тут ми не почули так і відповіді. Вони там домовлялись з Індією, товарообіг, Путіна запросили наступного року відвідати Індію і так далі, і так далі. А от що стосується Радбезу, ну, вкотре було продемонстровано фейковість, тому що комісія ООН, яка готувалась, вона сказала про те, що це російська ракета. Інше питання, що це ні на що не вплинуло, на жаль, окрім інформаційної складової. І все.
І вкотре демонструє те, що ООН не здатна в тому стані, якому сьогодні є, вирішувати міжнародні проблеми і особливо завдання, які покладені на Радбез, підтримувати мир і безпеку в світі, як зазначено в статуті ООН. Вони не здатні. Тому, як би Путін не виступав компліментарно по відношенню до Індії, що Індію треба взяти в Радбез, розширити там на глобальний південь і так далі, і так далі, і за рахунок цього спробувати, знаєш, відвести фокус уваги і сказати, що ООН окей зараз, от тільки Індії не вистачає чи Індонезії в Радбезі. Не окей. Цю е, систему, цю організацію треба буде перезасновувати. Її потрібно буде не просто реформувати, її потрібно перезасновувати. Тому що якщо відбувся злам, як це можна відремонтувати? Воно в цьому вигляді не працює, як на мене. Як це буде, це питання відкрите. Це складно, це непросто. Мені здається, що це мало би відбутися внаслідок перемоги над Росією, але до цього треба гуртувати наших партнерів. Фейк тижня – це чергова заява прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії Марії Захарової. Давай подивимось.
Добрый день. Я приветствую вас на брифинге Министерства иностранных дел. Мы обратили внимание на появившееся сообщение об исследовании так называемым мировым центром данных по геоинформатике и устойчивому развитию Киевского политехнического института имени Сикорского возможных сценариев затопления близлежащих территорий в результате разрушения дамб отдельных водохранилищ каскада Днепра. Кто-то скажет, вещь обыденная, институт все-таки. Но я приведу факты. Дело в том, что в сентябре-октябре двадцать второго года этот центр уже моделировал последствия прорыва плотины Каховской ГЭС, а в июне двадцать третьего года она разрушилась вследствие непрекращавшихся обстрелов ВСУ. Тогда в этом преступлении киевский режим, его западные кураторы поспешили обвинить Россию. Теперь объектами изучения упомянутого центра стали гидросооружения Киевской и Конаевской ГЭС. Абсолютно нет никаких сомнений, что режим Зеленского затевает очередную циничную провокацию против собственного населения. Зачем? Зачем? Ну, очень просто. Чтобы затем опять придумать историю, которую будут навязывать международному сообществу а, с обвинениями нашей страны в совершении военных преступлений, экоцидии, заодно выклянчить у Запада новую помощь и, конечно, прикрыть свою террористическую деятельность.
Ти знаєш, відверто не вистачає екзорцистів, які, знаєш, мають підійти і сказати «Изыди», понимаєш, «Изыди, дьявольський дух». Ну, реально, Канаївська ГЕС – це версія не канає, вже якщо говорити словами Марії Захарова. Я не знаю, на яких наркотиках вона знаходить, але очевидно, що в неї наркотична ломка, тому що, ти знаєш, черговий вантаж був перехоплений в Південній Америці і не доїхала. Не доїхала, а тепер от ми маємо такі от результати. Не знаю, чесно кажучи, що читала Марія Захарова, що вона вживала, чесно кажучи, перед цим. От. Але версія вчергове перекручена, подана заднім числом, вигадки, нагромадження різних версій, одна якій протирічить, це вже, в принципі, фірмовий стиль. Мені більше подобається, є один з ютуб-каналів, який постійно пародіює російських можновладців, серед яких Марія Захарова, яка там виступає в вигляді наркоманки і алкоголічки. Не знаю, чого більше, але, знаєш, як відомий приказ, ми, наркомани, вас, алкоголіків, не розуміємо. От, чесно кажучи, мені важко зрозуміти, чим керується і під чим знаходиться Марія Захарова кожного разу.
А я думаю, що їй в такій формі все ж таки дають, доручають говорити про те, що Росія може планувати в майбутньому. Тому що я хочу нагадати, головне в будь-чому не вийти на самих себе. Росія вже наносила удари по Канівській ГЕС, по будівлях довкола ГЕС, після того, як вони наносили удари по Запорізькій ГЕС і так далі, по каскаду Дніпра. Вони вже це робили. Тобто цей факт уже був, про що вона говорить. І це відомо на весь світ, що саме ракети російські летіли. Не виключаю, що були спроби і по Київській, але вони могли бути просто збиті так само. І не виключаю, що в майбутньому будуть. Це можна сприймати як а, анонс а, терористичних атак і ударів, можливих по нашій енергетиці. Тому, звичайно, що для нас це сигнал про зміцнення П П О, яке, сподіваюсь, почують наші партнери і проінтерпретують ось ці фейки, які поширює Захарова, в правильному ключі.
Більш ніж достатньо для того, щоб переконати наших західних партнерів, тим більше цього тижня Дмитрій Пєсков озвучив ще одну погрозу. Сказав, що якщо американські ракети таки будуть розміщені в Європі, Росія перенацілить на столиці цих країн свої ракети своєю чергою. Тому все це не виглядає вже як жарт, це виглядає більш ніж серйозна погроза, і ставитися до неї треба більш ніж серйозно.
Головне, щоб ракети у них були, які можна буде перенацілити. І це, власне, все, про що ми хотіли поговорити сьогодні.
Тому підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, на Ютубі, у Фейсбуці. Не забувайте ставити вподобайки, натискати на дзвіночок, аби не пропустити важливе відео. А також підписуйтеся на соціальні сторінки Тараса Березовця і Олександра Мусієнка.